Всіх рада вітати у новому відео. Всім привіт з Сільпо. Сьогодні буде огляд соціальних продуктів для нашого щоденного життя, які необхідні нам для існування. Саме щось таке бюджетне. Подивимося лимончики і мандаринки. Подивимося на жовті ціночки зі знижками, мандаринки. Ціни погані, я їх деколи купляю. Сансума називається шістдесят шість дев'яносто за кілограм. Ось такий в них вигляд, не дуже презентабельний, можливо, це такий сорт, можливо, вони вже трішки якби змучилися від життя. Так, є знижки на ківі, на кошик, ось там. вісімдесят чотири гривні зараз коштує кошик ківі. І знижка дев'ять відсотків, і знижка діє з десятого, одинадцятого до дванадцятого. Тобто два дня лише мало лимончики, недешево цього року, сто тридцять чотири гривні за кілограм. Почала з овочів, з фруктів, тому що це саме якби необхідне, це такий вітамінний кошик в нашому житті. Руки вже липкі стали. Так, а ще апельсинки мають зовнішній вигляд досить непоганий і вісімдесят дві гривні за кілограм. Досить величезні, а тверда шкірка. Не всі люблять з твердою шкірою, ну що там любити, хіба хто любить цедру, цедру апельсина, то тоді так. Так, їдемо, подивимося, по чому помідорки, по чому цибулька, щоб бути в курсі, можливо, побігти собі в сільпо і придбати. На помідори чері зараз знижка, і ціна зараз непогана, знижка досить хороша. шістдесят дев'ять дев'яносто до дванадцяти штук, якщо берете, дев'яносто шість і дванадцять штук. Ну, тобто така пропозиція акційна, це якби хтось для перепродажі брав, то так. А так, от якщо ви берете собі там до дванадцяти штук одну корзинку, дві, тут навіть і на одну зараз важко потратити гроші, то за одну сімдесят гривень. От стільки їх буде, тих пару помідорів і сімдесят гривень, якби. Так. Томати українські, українського виробника, трішки є знижка, чотирнадцять відсотків, зараз дев'яносто дев'ять гривень, а ціна була сто сімнадцять гривень. Ось такий у них стан, є між ними вже і пошкодження, як бачите.
А є ще в придатному для споживання виді, у вигляді. Так, томати, томати, вони на знижках, помідорки. Хто каже томати, то правильно томати взагалі-то. Так, сливка сто двадцять дев'ять гривень за кілограм. І знижечка зараз є на них. Була ціна сто сімдесят чотири гривні, а жовтий сто вісімдесят дев'ять, знижки немає. Так, рожевий, рожеві смачні, сто тридцять дев'ять гривень, зараз теж знижка до дванадцяти відсотків, а ціна була сто п'ятдесят дев'ять гривень. На томати хороша знижка є. А, так, перець халапеньо, а де ж він цей перець? Тобто хтось переніс цінник і причепив, бо перчика я не бачу. А огірочки без знижки. Такий в них от стан, можна собі вибрати ще. Кабачки, правда, в ціні досить виросли, сто чотирнадцять гривень за кілограм. Так, корисно кожний день, хоча б через день їсти салатики, руколу, шпинат і салат митий, що ви зразу можете вже його в салатик давати, заправляти олійкою. І шістдесят дев'ять гривень, шістдесят дев'ять дев'яносто дев'ять гривень, має вигляд свіжого досить. Ось така упаковочка коштує сімдесят гривень, сімдесят п'ять грам. Видно, що він свіженький, не прив'явший, а ось цей Бебі Мікс, то вже видно, а, цей вже зовсім прив'явший, а тут, але можна вибрати, якби можна вибрати. Ззаду завжди, як то кажуть, свіжіший чомусь. І по терміну придатності завжди треба брати ззаду розкладок, зі спинки, тобто, так, бебі мікс салат, що тут входить? Тут входить, хотілося би розказати, тут і шпинат є, і салат листовий, листовий, і лоло біонда, рукола, мангольд, тобто якісь різні сорти салатику є. шістдесят дев'ять дев'яносто дев'ять гривень. Любі салати практично, які би ви собі окрему руколу можете купити. Рукола теж видно, що свіженька, сімдесят гривень. Можна посортовану брокколі купити. Упаковка самого сільпо сто п'ятдесят грам, за сто п'ятдесят грам майже тридцять гривень. Вигляд має свіженької, така вже порційна. По чому ж капуста? Капуста савойська зараз зі знижечкою. Зараз сімнадцять гривень, а ціна була двадцять п'ять гривень, двадцять дев'ять відсотків зараз знижечки. І знижка триває з тринадцятого по дев'ятнадцяте грудня.
Планую досить часто робити огляди цін з Сільпо, так що, якщо для вас важливо, приєднуйтесь до каналу, тисніть підписатися і будете в курсі, що ви знали, на яку суму розраховувати, що вам купити, який асортимент, відправляючись в Сільпо. Капуста пекінська зі знижкою зараз двадцять дві гривні, а була ціна двадцять вісім гривень, знижка сімнадцять відсотків. І перець червоний чилі ось там, а зараз триста двадцять дев'ять гривень, а ціна була чотириста чотирнадцять гривень. Томати сливка сто двадцять дев'ять гривень. Знижка досить хороша, ціна була сто сімдесят чотири гривні, і вони досить непоганому зараз ще стані. Свіженький видно, і томат біоранж жовтий, одинадцять відсотків знижки, сто сорок дев'ять гривень. Вже є поточених багато, м'які такі, а, якби, но ще можна між ними вибрати придатні до споживання. А, це так не буде, не є як в Німеччині, наприклад, все по ниточці викладено і все свіже, і такого не буде в Німеччині. Вони просто розуміють, що це ніхто не купить, і вони заберуть з прилавку. Для чого, щоб воно тут гнило, ну оце таке. Ціна на батат, хто купляє і для кого це важливо, дев'ять відсотків знижки, сто тридцять дев'ять гривень за кілограм, а ціна була сто п'ятдесят чотири гривні. Так, по чому картопелька зараз? вісімнадцять гривень. Так, ось така картопля не мита, з дефектами, порізана, різна. Ти стоїш собі і вибираєш, якщо не можеш собі дозволити купити, наприклад, миту картоплю. В цілому треба брати і вигідніше, як для мене, це мита картопля, тому що ти вже одразу бачиш і менше відходів. Так, і є знижка зараз вісімнадцять гривень, ціна була тридцять гривень. Королева Анна сорт. Що тут королівського? Отакий був сорт. Отакий був сорт. Так, картопля Коломбо сімнадцять гривень сорок дев'ять, а ціна була майже двадцять гривень. Ось така картопля, ніби вона вже краща, вона така трішки більшенька, вона мені краще сподобалася, має більш такий вигляд, більш такий презентабельніший, точніше. Так, картопля, морква мита, теж знижка за сімнадцять гривень. І картопля біла мита, маленька, багато зеленої є, і зараз тридцять дві гривні за оцю картопельку. Ну, Так собі, так собі вона. Морква хороша мита, морква хороша. Так, картопля з упаковці велика, видно, що вона така, якби якісна, без дефектів. І цей, ця сітка коштує дев'яносто дев'ять гривень за два з половиною кілограми. Така ціна. Так, ще є картопля а, відбір, відбірна, мита два з половиною кілограми. Ось вона і зараз зі знижкою сто чотири гривні, а цибуля фасована. Е, я так розумію, це оця сітка, ось ця стільки. А, тут вага не вказана, чи вказана, скільки тут грам, не бачу. А, цибуля синя фасована, три штуки, як це зрозуміти? Де тут є три штучки? Не бачу, не зрозуміла я, де тут по три штуки, сорок дві гривні. Що означає три штуки? А, ось. Ось така цибуля синя фасована, ось така за три штучки сорок три гривні зараз розібралася. Ну, а цибулька ріпчаста п'ятдесят дев'ять копійок за сто грам. Тут вказано за сто грам чомусь. Не за кілограм. Кілограм, виходить, буде п'ять дев'яносто, зараз знижка двадцять п'ять відсотків. Ось е, така ціна на цибульку. Тут можна вибрати, її дуже багато, от скільки вродило, як то кажуть. Е, сухенька, класна і ціна досить е, низька, як на мою думку. Так, кава, чай і до кави теж, мед актуальний, джеми актуальні, теж хочеться хлібчика намастити. Подивимося самі такі бюджетні варіанти, наприклад, чаю. Чай зараз на космічних знижках, все в жовтих цінничках, тобто від самого практично дешевого, самого дешевшого поки що я бачу, тридцять шість гривень. Знижка а, є, так, отакий чорний англійський сніданок, граф Грей, чорний байховий чай можна купити за тридцять шість з копійкою. І ще є зелений, чорний ні, це вже премія, інший якийсь, чи такий самий, а, все те саме, так розставлено. Ну, поки що за тридцять шість гривень саме такий я бачу, самий дешевший варіант, який може бути. Так, за сорок дев'ять, тут хороша знижка, до речі. І відомий а, Піквік, а, бренд. Так, з ароматом бергамота, п'ятдесят гривень ціна, а ціна була сімдесят сім гривень. Отакі знижечки на чай непогані. Так, Дивимося, що ще є дешевшого. Цього бренду є за п'ятдесят чотири гривні. Тільки що дивилися за сорок дев'ять, тут п'ятдесят чотири з ароматом і шматочками манго. З натуральними шматочками манго, то хотілося б такий чай спробувати. Ось так. Так, а ще чай є за дев'ятнадцять гривень, а ціна була, це їхній, їхня розфасовка повної чаші, чай чорний байховий, сто грам. Така економ пропозиція, дійсно, дійсно економ, за сто грам дев'ятнадцять гривень. Ну і хочеться цукерочок до чаю. А ціни на цукерки досить зараз високі. сто тридцять дев'ять гривень, то рачки, золотий рачок, а, а ціна була сто дев'яносто чотири гривні. Якби ось така пропозиція зі знижкою. Ще зі знижкою є цукерки. А, так, Веласко триста дев'ятнадцять, сто гривень знижки. Ну, непогано, сто гривень, це якби вже трішки є. А, отакі, якби цукерки шоколадні. Так, зі знижкою що ще є? Тут щось розхапали, що це було? Цукерки, бісквіт, шоколад, графиня вишенька. Хороша була знижка, ні єдиного цукерка немає. А, як розхапали. Люди шукають знижечки, скоро Миколая. А, якби просто розгребли, що дешеве, подивіться, що дешеве, дешевше порозгрібали, нічого немає, від Рошен корівку розгребли, е, бджілку розгребли, тобто цукерки, ви покваптеся, якщо вам треба, бо а, дешевих варіантів, ну, наприклад, це місто Львів, Сільпо, а, за сто тридцять дев'ять, тобто всі дешеві варіанти, я в шоці, а, розгрібають. Тут, можливо, і досипали, ну, вони завтра добавлять, але це якби от робимо висновки, що люди шукають дешевші варіанти, щоб наповнити мішечок подарунковий. Так, шоколадки теж зі знижкою, з такою суттєвою є. А, так, дивимося, що саме дешевше є. А, шоколадки зараз подорожали, тому що в світі шоколад сам по собі став дорогим. Так, сто дев'ятнадцять гривень шоколад чорний, сімдесят відсотків, сімдесят відсотків какао бобів натуральних, італійський шоколад, сто дев'ятнадцять гривень. Щось нічого дешевого немає. Так, молочний є, от класичний, тут хороша знижка, аж сорок один відсоток. А, ось такий, так, А чи це не це він? Так, ось такий молочний шоколад, сімдесят гривень зараз. Ціни а, досить високі. І чорний шоколад шістдесят дев'ять дев'яносто, тобто сімдесят гривень. Ось така шоколадка, п'ятдесят два відсотки натуральних кавобобів. Так, Несквік є шістдесят гривень, а ціна була сімдесят шість гривень. А молочний теж шоколад, теж є напівпусті. От що багато розібрали, ну шоколаду хватає, він по високих цінах. Низьких цін взагалі ніяких не видно. А, якби так, цукерками перебиваються. Ось ці зі знижкою Міленіум є шістдесят дві шістдесят чотири гривні, ціна була сімдесят, знижка не дуже суттєва. А вони смачненькі, ці шоколадки Міленіум. Тут молочний шоколад з горіхами і ще з якимось з арах із льоном і з насінням чіа. <laughs> З льоном шоколад. Не знаю, чи я би таке хотіла. Швидше всього, що ні. От з льоном точно ні. На такій солодкій ноті кажу всім до зустрічі у нових відео, у нових оглядах. Напишіть в коментарях, яку категорію продуктів ви би хотіли більше бачити на оглядах, що вам важливо, на що знижки. До зустрічі!